Анічка Скороход буде сидіти, маг Веліар допоможе, зробить їй безкоштовний ритуал, як своїй клієнтці з минулого. Безкоштовний ритуал на те, щоб вона сіла до в'язниці. Бо вона реально цього заслуговує по картах, знаєте. Реально показує, що Анічка Скороход все-таки має доріженьку до РФ. Має доріженьку до РФ. Тому, знаєте, коли вона на початку війни в своєму Ютубі там десь це: «Во, я йду на передову, я буду воювати, я йду воювати». Сама прописалась в якомусь там підрозділі і розповідала всім, що вона воює. Реально покидьок. Анна Скороход покидьок. Вона реально попутала всі рамси. Вибачте. І коли я бачив її оцей патріотизм, так і хотілося, знаєте, в рожу харкнути. За ті питання, які я чув від неї. Лягти під Медведчука. І вона так питала, як наче вона вже і прийняла рішення під нього лягти і під то ФСБ.